Про мій рівень німецької мови на сьогодні. Так, багато хто каже: "О, ви так супер розмовляєте". Я можу сама кудись зателефонувати, я розумію майже все, що там кажуть. Якщо я телефоную чи десь на вулиці, якась така спонтанна ситуація. Але ж ми, люди на вулиці, скрізь простою мовою розмовляємо. Але мені кажуть, у вас супер-супер Deutsch, але я хочу чесно сказати, поклавши руку на серце, я працювала в магазині так майже в три роки. І так, звісно, якщо ви прийдете до магазину, і я буду вам щось там, консультацію проводити, Beraten, Beratung, консультація, то так, бо в мене словник, словниковий запас тільки цього конкретного напрямку. Lieferung, Abteilung, Schichten, так, Arbeitsschichten, там Frühschichten, Mittag, Nachmittagsschichten чи щось там таке, Waren, товар. Ну, і всі слова, які стосуються роботи. Так. Я працювала в Декатлоні, відділ Wassersport, Wintersport, то Jacke, Hose, Jacke wasserdicht, тобто водонепроникні чи Atmosaktiv, якийсь там продукт, якийсь одяг. Все. Я виходила за магазин, я зустрічалася, в мене є подруги, німки, з якими я там раз в кілька місяців зустрічаюсь на каву. Вони між собою розмовляють, я сиджу, я не знаю. Я не знаю. Тому на роботі казали: "Боже, який тебе супер Deutsch". Конкретно цього напрямку все.